Живі, і то добре. Як відбувся вибух, то мене, ну, я почув, що всю мою праву сторону просікло склом. Я почав кричати, гукати жінку з дитиною. Встав, запутався, бо все посипалось на голову. В квартирі хаос. Жінка з дитиною почали відгукуватися. І ми почали пробиратись на двір.
Ігор Бондар згадує дев'ятнадцяте березня, коли російська армія атакувала Кропивницький шахедами. Тоді в місті пролунало понад тридцять вибухів. Один шахед впав на подвір'я будинку, де живе подружжя. У ту ніч з пораненнями Ігор та Наталія потрапили до лікарні швидкої медичної допомоги. Довіз їх сусід, пригадує чоловік.
Він взірвався метрів вісім від мене. Я відчуваю, що по мені дуже багато крові тече, бо я коли вже вийшов на двір, почав трохи втрачати свідомість. Ми вийшли, хотіли їхати, машина стояла, але ключі були в хаті. Почули, що сусід виїжджав, побачив нас в заднє зеркало, вернувся. Ну і вже завіз нас в лікарню.
В плані контузії і струсу мозку мені дуже погано було. І відвідувати Ігоря теж, ну, добиратися, по-перше, а по-друге, куди йти, ну, поки що я теж над цим питанням. Тобто мені комфортніше, коли лікарня наш другий дім.
За дванадцять днів лікування чоловік переніс три операції.
Вже не так пече, як пекло, трошки вже краще почав бачити, але ще не повністю. Так бо пливе ще в очах.
Це, мабуть, найважчий хворий, який поступив до нас після обстрілів. Важкі множинні поранення лиця, проникаючі поранення ока, тулуба з пошкодженням кишківника, досить серйозні травми, але хворий на стадії доліковування.
Наталія нині лікується в іншому закладі та до чоловіка, каже, приходить щодня.
Мене на каталки возили до дверей реанімації, я до нього доходила, сідала на стульчик, і потім мене на каталки назад і забирали. Дуже багато втратив крові, що вже просто лікарі сказали, що хвилин п'ятнадцять і могли просто вже не допомогти.
одинадцятирічну доньку під час атаки Наталія прикрила собою.
Вона була закутана в плед, тому що плед знайшли весь в крові і як решето. Я її просто вспіла обняти і, і пів секунди, я навіть не поняла, що відбулося, бо мене оглушило, я потеряла свідомість. Це просто чудо, я не знаю.
Нині житло родини має такий вигляд.
Моя мама нам збирала на ту квартиру, де ми жили до цього, там, ну, великий внесок. І Не одна людина туди вклала, і на трьох роботах я працювала, щоб це все зробити. І Ігор теж вкладався, тобто кожен сезон ми щось намагались робити.
Зі слів лікаря, Ігор перебуватиме у лікарні щонайменше десять днів. Потім йому потрібна буде реабілітація, як і Наталії після контузії. Після лікування родина планує жити у будинку друзів. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.